Мої вітання, ви на каналі «Що тут ловиться?». Почався новий сезон риболовлі на жерлиці. Я сьогодні не один. Мій товариш Ігор шукає окуня. Є, правда, нюанс, лід дуже тонкий, але жерлиці вже поставили, чекаємо на перші спрацьовані жерлиці в цьому році. Да, Ігорьок?
Так.
Чекаємо. Спрацьованих жерлиць ще нема. Йде багато води з лунок, тому чекаємо, поки це все діло підмерзне, щоб туди поставити в самому-самому кінці, де в минулому році гарно великі щуки клювали. Подивимось, яка буде погода. Спрацьована жерлиця. У нас був один нюанс. Ми пішли, і Ігор посередині озера впав. Провалився.
Провалився.
Да, провалився. І ми звідти ледь вийшли, тепер не знаємо, що робити. Змінили речі і повернулись, а там спрацьована жерлиця. Зараз будемо пробувати йти перевіряти.
Я тебя снимаю. <laughs> Прыгни. Тут уже должен провалиться, в принципе. Уже мы тут столько раз ходили.
Камера була вимкнена, <laughs> провалився трошки. Я думаю, що сьогодні ми більше тут по льоду ходити не будемо. Фух, ми знову на озері. Значить, Ігор провалився, ми пішли, переодягнулись, повернулись. У нас була одна спрацьована жерлиця. Ось та остання, передостання. Я туди пішов, обійшов той провал, де він провалився. Знову її зарядив, відходжу 2 метри і провалився. Переодягнувся, ми знову прийшли. Не знаємо, як його далі ловити рибку. Але справа в тому, що і жерлиці не спрацьовують. Бачите, всі стоять, і наш живець, так коли Ігор провалився, там його і залишив. Де ти зуб? Ось наш живець посеред озера стоїть. Без шансів його забрати. Ось, тепер тут справа в тому, що невідомо, буде риба клювати чи ні. Але якщо навіть і клюне, не знаю, як її забрати. Але жерлиці стоять. Це вже пів справи зроблено. Ось такі у нас справи.
Куди йдемо, Ігорьок?
На Шанхай.
А що там робити?
Зараз окуня будемо ловити.
А як провалимось?
То проблеми окуня.
Може, раків?
Мабуть, раки.
Йошкін кот, Ігор, в тому році ми з Серегою ловили, то риба була ось тут. О, риба, вода ось тут була, де ти стоїш.
Диви, гриб. Бачиш?
Що за гриб?
Гриби, блін. Та поганка.
Підбумажник?
Важний. Так, тут, короче.
Йошкін кот, все, Шанхай пропав. Ви подивіться, що за біда.
Я в шоці. Так не буває.
Да, біда. Шанхай все, пропав. Оу! Ух! Оце перегони. Хто виграв?
Юрка виграв.
Все вірно. Але, на жаль, озеро все. Ігор, ми ставимо хрест на цьому озері.
Да.
Ми ж всі розуміємо, що тут риби більше ніколи не буде. Може і буде, але це вже роки-роки. На жаль, колись тут і карася було море, ловили, і щуку. Все ловили, все було. Але, на жаль, Да, це надовго. Дохли?
Не. Живые все. Мы сделаем вот так.
Ігор намагається забрати жерлиці. <laughs> Сьогодні льод став дуже крихкий, тонкий. Одна спрацювала. Ми б не полізли їх забирати, якби не спрацьована, і він вчора провалився, там у нього деталька відпала від вудки. Так. Каже Ігор, що є щука, але там все трошки примерзло, треба її достати. Голову заводи в этот. Щупачок? Малий? О, так нормально. Кілограм 6? Ну не зря повз. Довго там та щука просиділа? Години дві, мабуть. В зумі буде погано видно.
Все, Ігорьок виліз. Щучка є. Втомлений. Будемо вже збиратися додому. Така невдала. А може і вдала, да, Ігор?
Вдала.
Все.
З рибою, значить вдала.